В умовах війни робота закупівельника в сфері медицини важлива як ніколи. Вона допомагає зберігати життя і здоров'я українців і, що особливо цінно, забезпечити доступ наших воїнів до необхідних ліків та препаратів. Але порядок медичних закупівель може заплутати навіть досвідчених фахівців. Складнощі виникають вже на перших етапах, коли потрібно правильно визначити предмет закупівлі і його характеристики. Не завжди легко виокремити ліки і медвироби, які обов'язково треба закуповувати в електронному каталозі, і дотримати всіх встановлених вимог для їх закупівлі. А як бути, якщо серед ліків, обов'язкових для закупівлі в каталозі, є лише частина потрібного? Як закупити решту і при цьому не порушити заборону поділу предмета закупівлі? Або як бути, якщо характеристики медичних виробів, які є в електронному каталозі, відрізняються від потрібних? Або що робити, коли постачальник укладає договір, але не поспішає з постачанням? Запитань дуже багато. Та ми маємо для вас готові відповіді. Ділимося ними у навчальній програмі закупівлі ліків та медвиробів за особливостями. Тут ви отримаєте не лише відповіді, а й навчитеся самостійно долати закупівельні виклики. Після навчання за програмою ви впевнено орієнтуватиметеся в усіх аспектах медичних закупівель – від аналізу ринку до укладення договорів та взаємодії з постачальниками. За один місяць навчання ви опануєте три тематичні модулі. В результаті ви зможете визначити середню ціну на необхідний вам товар та правильно сформуєте очікувану вартість. Пропишете технічні вимоги до товару, що закуповуєте, та сформуєте безпечні умови проєкту договору. За покроковою інструкцією зможете провести запит пропозицій постачальників і розберетеся в підставах для відхилення пропозиції постачальника та відміни запиту пропозицій. Здобувати нові навички у Вищій школі закупівельника легко та корисно. У нас є і відеолекції, і інтерактивні завдання, і зразки документів під скачування. Усі учні школи мають доступ до наших вебінарів і можливість поставити лектору власне запитання. Тож приєднуйтеся до Вищої школи закупівельника, забезпечуйте успіх вашої організації і підтримуйте державу своєю роботою. До зустрічі на навчанні!